Вітаю, дорогі глядачі. Поки професори з Ліги Плюща роками будують класичні графіки про м'яку посадку економіки, Дональд Трамп просто заходить із золотою бензопилою у золотий кабінет та обіцяє розпиляти кожне друге федеральне правило. Ми на власні очі в режимі наживо бачили, як президент Трамп зразка 25-го постановив, що економіка – це не стільки наука про обмежені ресурси, скільки мистецтво укладання великих і красивих угод. І тут, звісно, у кожної людини, яка думає, виникає головне питання: чи це економічний націоналізм геніальним планом порятунку Пакс Америка? Або ж це просто ми спостерігаємо за схемою наймасштабного кризового моменту в історії капіталізму. З одного боку, ми наче спостерігаємо спробу побудувати герметичний рай для бізнесу, адже податки ріжуться швидкістю лісопилки в Амазонії, а регуляції скасовуються пачками під пильним оком Ілона Маска. Ну, колись тепер вже під іншими очами. З іншого ж, на кордонах США виростає тарифний мур, який змусив би Адама Сміта перевернутися в труні, а вовків з Уолл-стріту хапатися за серце кожного разу, коли президент заходить в соцмережу Truth Social. Чи можна назвати економічною стратегією роздачу податкових подарунків, які фінансуються за рахунок націнки на улюблений ранковий круасан чи китайський смартфон? Чи це просто спритність рук, де синім комірцям обіцяють золоту еру, поки бюджетний дефіцит роздувається до розмірів Юпітера? Схоже, що ми прокинулися в реальності трампономіки 2.0, місце, де тарифи стали новою релігією, а бюджетна дисципліна – опціональним додатком, який забули встановити. Як же ми опинились в ролі власників цієї, не побоюсь слова сказати, золотої підписки? Тут, звичайно, треба відмотати трохи назад до першого пришестя. Ну, звісно, не Ісуса Христа, а Дональда Фредовича. Якщо перша каденція Фредовича 17-21 виглядала як класичний республіканський банкет із присмаком популізму, у 17-му все було простіше. Знижуємо податок на прибуток підприємств з 35 до 21, шепочемо мантру про економіку пропозиції, supply side economics, і чекаємо, поки гроші просочаться зверху вниз. Гроші дійсно повернулися в США, але замість будівництва заводів часто йшли на зворотній викуп акцій. Втім, ВВП підбадьорився, дефіцит бюджету почав зростати так само впевнено, як его головного архітектора цієї реформи. Перша каденція Трампа була лише прелюдією. Тоді він діяв точково, запровадивши вибіркові тарифи на сталь 25% та алюміній 10%, що позиціонувалося як захист національної безпеки. Це була епоха класичних торгівельних дуелей, війна з Китаєм та болісний перегляд НАФТА, що трансформувався в USMCA. Тоді все здавалося радикальним, але насправді це був лише тест-драйв системи. Події після січня 25-го – оце вже повноцінний радикальний перформанс. Президент перейшов від простого зниження податків до справжнього економічного націоналізму, де державний кордон має бути вищим за хмарочоси Фредовича, а мито на імпорт основним джерелом наповнення бюджету. Схоже, дядько Сем вирішив згадати 19 століття, але з айфонами та Ілоном Маском у ролі головного ревізора.
Коли держави влаштовують торгівельні війни, роздувають дефіцити та друкують гроші, розумні інвестори шукають активи поза цією системою. Криптовалюта стала не просто азартом, а по суті і може бути і диверсифікацією капіталу, однією з можливих, звісно. Понад 60% нових інвесторів приходять у крипту саме через те. Якщо ви хочете розібратися, як захистити частину портфелю від валютних ризиків та інфляції без емоцій та хаосу, придивіться до курсу «Консервативний криптоінвестор» в школі останнього капіталіста. Посилання в описі. І, звичайно, в цьому дійстві багато мізансцен, одна з яких була розіграна 2 квітня 2025 року, коли тарифи перестали бути інструментом переговорів і стали золотим правилом. Liberation Day закарбувався в пам'яті ринків як день, в який США оголосили торгівельний дефіцит національною катастрофою і влупили по 10% універсального мита на весь імпорт. Взаємна відповідь стала мантрою. Якщо ЄС бере 10% за американське авто, США дзеркально відповідають тим самим, ігноруючи ланцюжки постачання. По суті, Трамп намагається замінити податок на прибуток доходами від мита. Це такий собі фіскальний алхімізм. Проблема в тому, що платить це мито не Китай, ЄС, американський імпортер, який потім перекладає, звісно, на кінцевого споживача. Це філігранний спосіб збирати податки з населення, називаючи це боротьбою за національні інтереси. По суті, давайте визначимо, це податок на споживання. Друга мізансцена 4 липня 2025 року, коли під акомпанемент святкових фейерверків та розпачливі крики економістів Трамп підписав OBBBA – One Big Beautiful Bill Act. Цей закон став рогом достатку для електорату, скасування податків на чайові та понаднормові і змусило офіціантів та вантажників аплодувати, поки IRS підраховувала збитки, а можливість списання відсотків за автокредитів та вирахування у 6 тисяч доларів для пенсіонерів створили ідеальний фасад для політичної лояльності. Для промисловості ж запровадили радикальне 100% списання витрат на нове будівництво, що дозволяє миттєво амортизувати будь-який цех у Мічигані, кидаючи виклик Китаю. Проте слідкуємо за роками, адже це класичне перекладання з кишені в кишеню. Трамп купує лояльність робітничого класу податковими пільгами сьогодні, знаючи, що рахунок за це 7 трильйонів 750 мільярдів боргу прийде наступним поколінням. Фактично, адміністрація використовує майбутню платоспроможність системи Social Security як заставу для фінансування свого політичного рейтингу тут і зараз. Далі більше. Трамп оголошує війну бюрократії через новий орган DOGE, де Ілон Маск та Вівек Рамасвамі отримали карт-бланш на скорочення штатів та правил. Замість старого принципу одне нове, два старих введено нове правило 1 в 10. Найбільше дісталося екологам. Скасування Endangerment Funding 2009 вибило юридичний ґрунт з-під кліматичних обмежень, фактично легалізувавши в енергетиці 19 чи не 19 століття, тому що там багато чого справді було логічним, а багато чого справді ні. Це треба було справді, ну, підходити більш так обачно, по суті, випилювати ці от прогресивні комсомольські норми, але й залишати те, що було надбано до цього. Але разом з тим, під гаслом ефективності створюється механізм, де ключові бізнес-гравці самі ж і визначають правила гри для своїх індустрій. Це ідеальна схема приватизації державного нагляду, де вигода для конкретних корпорацій маскується під боротьбу з глибинною державою. І дійсно, питання відповідальності такі відповідальні, що краще за них не відповідати. Чому замість того, щоб будувати мости за державні кошти, не перейти до стимулювання приватного капіталу через радикальне спрощення дозволів? Далі відбувається дерегуляція DAMAC Properties на 20 мільярдів для будівництва дата-центрів. Це, по суті, спроба скасувати регуляції і допомогти ШІ будувати дата-центри без обмежень. Ставиться на розвиток технологічний в сфері швидше, ніж певні обмеження. Тут треба сказати, що є тиск Китаю, і тут дилема для Заходу, і трампісти вирішують її по-своєму. Я не буду зараз от звинувачувати сильно, але й не буду підтримувати. Це відповідальність, яку МАГА тусовка взяла на себе. Поки Китай не має обмежень і будує цю інфраструктуру для ШІ, Захід часто стримує свій розвиток безпосередньо з надто екологічними і іншими нормами. Де знайти золоту середину, от її треба шукати. Але, звісно, Трамп не шукає, просто дозволяє будувати. А тут держава справді знімає з себе повну відповідальність за інфраструктуру, віддаючи її на відкуп інвесторам. Наскільки це ризикована ставка, чи виправдана вона, от ми побачимо це в майбутньому. Що робити на місці Заходу? Тут теж дилема і дискусія, дорогі глядачі. Програвати гонку і виконувати ряд регуляцій, чи все ж таки послаблювати регуляції і рухатись далі. Друга каденція Трампа – це кінець епохи безоплатних обідів. Закон OBBBA ввів суворі правила. Отримаєш допомогу на продукти чи страховку Medicaid, будь ласкавий, відпрацюй або відволонтер 80 годин на місяць. Це майже 2 тижні традиційного робочого навантаження. Держава більше не хоче бути мамкою для працездатних громадян. І це, в принципі, доволі радикально, але теж має свій сенс. Масові депортації, які анонсував Трамп, позиціонуються як засіб підняти зарплату місцевим американцям. Логіка проста: менше пропозиції праці, вища ціна, зарплата. Проте схема має зворотний бік. Виселяючи мільйони працівників, адміністрація провокує стагфляцію в агросекторі та будівництві. Фермери та забудовники вже в передінфарктному стані, бо білі американці просто, або офіційні американці, або легальні американці, або легальні працівники не підуть працювати на ці вакантні місця. От. Хто б Знав, да, як то кажуть. За оцінками Committee for a Responsible Federal Budget, реалізація планів Трампа щодо депортації та обмежень міграції збільшить федеральний дефіцит на 350 мільярдів доларів протягом 10 років. У сценарії повного розвороту нещодавнього сплеску міграції дефіцит може зрости на 1 трильйон доларів через втрату податкових надходжень від працюючих мігрантів. Що ж, як бачимо, фіскальна політика Трампа пройшла шлях трансформації, який заздрить навіть гусениця, що стає метеликом. Тільки в нашому випадку метелик має кепку Make America Great Again і дуже не любить заповнювати податкові декларації. Економіка Трампа 2.0 – це спроба перетворити найбільшу економіку світу на закритий елітний клуб зі низькими членськими внесками та величезним чеком за вхід ззовні. Така собі економічна фортеця з низькими податками, мінімум правил і дешевою енергією, яка відгороджена високими стінами мит і торгівельними бар'єрами. Хоча найвеличніший великий законопроект та дерегуляція можуть дати справді певний допінг бізнесу, схемний підхід до тарифів та боргів загрожує системним перегрівом. Чи спрацює ця схема? Можливо, в короткостроковій перспективі ми побачимо сплеск внутрішнього виробництва, але ціна цього банкету – колосальний державний борг, ризик торгівельної ізоляції та нестабільність ринків. Тож, або майбутнім республіканцям, або демократам прийдеться це все розгрібати, враховуючи вже прийняті норми. Всім всього найкращого, дорогі глядачі. Всі наслідки до дискусії. Не можна сказати, що взагалі повний бред робиться. Робиться і речі, які доволі доцільні і логічні. Робляться, які імпульсивні і емоційні. Що з того вийде, побачимо. Всім всього найкращого. До побачення.